О Боже, люди так вже не живуть. Іноді читаю я в своїх коментарях та дивую, тому що я люди. Причому вважаю себе не найгіршим представником виду людей. Я люди, я так живу. Я вважаю це нормально. Да, у мене буває брудно, у мене буває і чисто. Тут мене собачка їсть, киця їсть, попугайчик літає, я хожу. І те, що у мене в квартирі буває брудно, не робить мене поганою людиною.
І хорошою людиною також не робить.
В сьогоднішньому прибиранні мені допомагає кисневий порошок від Oxyboom. До речі, якщо ви замовите п'ять кілограм, доставка вам буде безкоштовна.
Дивіться, як він класно піниться. Щас буй-буй-буй.
Він ідеально відпирає білі шкарпетки. А я продовжу свою проповідь. Можна жити скромно, можна бути лінивим, можна не мати євроремонтів свіжайших, привести своє житло до ладу, все попрати, прибрати, це не важко.
Можна. Можна. Заробити.
Заробити на новий ремонт не важко. І це все питання часу і старання.
І купити житло не важко. І як прибрати.
Прибрати житло і привести себе до ладу. Я думаю, що важливіше піклуватися про чистоту в своїй душі.
Знаю.